Сьогодні ми зануримось у щось справді цікаве. Це не просто книга, а, знаєте, такий собі інструмент для повної перебудови мислення. По суті, це підручник, який вчить одній з найголовніших навичок для будь-якого інженера – бачити світ у трьох вимірах. І от питання, як це взагалі працює? Як оті всі абстрактні лінії, якісь фігури на звичайному кресленні перетворюються в голові на реальний об'ємний об'єкт? Це ж виглядає, ну, майже як магія. Давайте спробуємо розібратися, як працює цей фокус. Ну, автори підручника одразу з перших сторінок кажуть прямо: мета тут не просто навчитися креслити. Головна мета – натренувати мозок мислити просторово. І це, по суті, фундамент для будь-якого проєктування, чи то маленька деталь для машини, чи величезний хмарочос.
Гаразд, давайте зануримось. Як із будь-якою новою мовою, все починається з основ, з граматики. І мова інженерної графіки тут не виняток. Цей перший розділ якраз і закладає її фундаментальні, такі, знаєте, непорушні правила.
Ось ця дисципліна, нарисна геометрія, це, по суті, і алфавіт, і граматика для інженера. Вона вчить, як правильно записати тривимірний світ на пласкому аркуші паперу, щоб будь-хто інший міг його прочитати, і прочитати абсолютно без помилок.
І знаєте, що тут вражає? Сама логіка, сам підхід до навчання. Починається все з абсолютного мінімуму, з однієї єдиної точки в просторі. Потім лінія. А вже з цих ліній ми складаємо прості фігури. І тільки потім доходимо до того, як вони між собою взаємодіють, перетинаються. Це ж просто неймовірно послідовний шлях. Від найменшого елементу до чогось справді складного, ніби від атома до цілого всесвіту.
Окей, рухаємось далі. Коли основи граматики вже є, саме час переходити до написання цілих речень, іншими словами, до опису реальних конкретних об'єктів.
Саме тут теорія нарешті перетворюється на практику. Розділ «Інженерна графіка» бере всі ті правила нарисної геометрії і застосовує їх, щоб створювати креслення, які вже можна нести на виробництво. Абстракція стає чіткою інструкцією.
І ось тут відбувається та сама магія, про яку ми говорили. Зліва ми бачимо окремі проекції – вид спереду, вид зверху, вид збоку. Кожна з них пласка, ну, як карта. Але мозок інженера, якого натренували за цим підручником, автоматично, майже миттєво збирає ці три пазли в єдиний тривимірний об'єкт, який ми бачимо праворуч. Це просто дивовижний ментальний стрибок.
Тобто ключовий момент ось у чому. Вся ця система проекцій розроблена так, щоб прибрати будь-яку двозначність. Якщо є три основні види, то об'єкт можна відтворити з абсолютною точністю. Тут просто немає місця для здогадок. Гаразд, мову ми опанували. А тепер подивімось, як вона використовується для опису абсолютно різних світів, від архітектури і аж до електроніки.
І ось на цьому етапі універсальна мова інженерної графіки починає, так би мовити, говорити різними діалектами, адаптуючись до конкретних галузей. Це вже не якісь загальні вправи, а цілком реальні практичні завдання зі світу архітектури, механіки чи картографії.
І це просто чудово показує, наскільки універсальною є ця навичка. Подумайте тільки, ті самі принципи проекції працюють, коли треба накреслити план даху, розробити якусь зубчасту передачу в механізмі, чи навіть створити електричну схему або топографічну карту. Фундамент один і той самий.
І в цьому, мабуть, і є головний висновок. Існує така собі прихована візуальна мова, якою написані інструкції до всього нашого світу, від хмарочосів до смартфонів. А цей підручник, по суті, є ключем до її розуміння. Ну і на завершення, давайте спробуємо поєднати ці, на перший погляд, традиційні навички із сучасним світом технологій. І, власне, підсумуємо, що ж тут найголовніше.
Дуже важливо розуміти, хоча підручник і фокусується на ручному кресленні, він не заперечує сучасні технології. Зовсім навпаки. Він ніби каже, що ручне креслення – це тренування для мозку, а от програми САПР – це просто інструмент, бо без здатності мислити просторово навіть найпотужніша програма буде марною.
Отже, виходить, що ця книга щось набагато більше, ніж просто інструкція. Це справжня програма тренувань, яка систематично, крок за кроком, розвиває здатність бачити невидиме і уявляти те, чого ще не існує.
І наостанок таке питання для роздумів. Після всього цього, коли дивишся на міст, на будівлю, чи навіть на звичайний стілець, чи не починають в уяві з'являтися їхні невидимі проекції, ті самі креслення, з яких усе колись починалося?